Ближче їхати,
Світлана Попович живе на шостому поверсі тернопільської багатоповерхівки, де щороку в березні готується до нового аграрного сезону. 6 років поспіль вона сіє та вирощує в квартирі розсаду помідорів, яку потім висаджує на дачі поблизу Лозової, де має кілька грядок і маленьку теплицю. Жінка каже, помідорів виростає вдосталь. Деякі плоди сягають кілограма, а своя розсада, за її словами, краще, ніж купована.
На базарі, коли ти купляєш розсаду, розсада завжди одна. Ляна, київські, нема такого гарного вибору. А ці вже кращі сорта, мабуть, через те, що вони дорожчі, і для такого широкого вжитку їх на ринку неможливо придбати. І я почала сіяти свою розсаду, щоб вона була така цікавенька, якісь такі помідори, цікаві, не такі, як завжди.
Помідори на розсаду Світлана висіває щороку в березні і пояснює, чому саме в цю пору.
Перші роки я сіяла дуже швидко. Сіяла я приблизно в січні місяці. Розсада в мене була дуже висока і тоненька. Вона потім вирівнювалася в теплиці, на городі, але вона була така тоненька і трошки важко було з нею працювати. Мудрі люди нам вже все вирахували, що приблизно розсаді треба від 60 до 90 днів перед тим, як її висаджувати в город.
За словами жінки, на розсаду вона сіє лише ранні та середні помідори, які висаджує у травні.
Відраховуємо ми 60 днів. 30, 30 і 60. На пророщення 5-7 днів, значить, ми починаємо сіяти 8-10.
Ґрунт для розсади Світлана купує.
Він пухкий, гарно водопроникний і збагачений вже мікроелементами. Сію я свої томати в отакі лоточки. Колись я сіяла в палети, але вони дуже багато місця займають. В квартирі ти не маєш де подітися з ними. А вже коли вони мають два справжніх листочки, я тоді їх пересаджую в такі стаканчики. Це в мене перець, до речі. Після того, як помідор вже приблизно ось такий в мене завеликий або чуть-чуть більше, я пересаджую в більші стаканчики.
Для розсади головне коріння, каже жінка, тому, пересаджуючи у більшу ємність, працює саме над її кореневою системою. Як це робити, показує на розсаді перцю, який висіяла раніше.
Не сажу отак помідор, а сажу нижче. Тут стаканчик прозорий, світло нормально доступає, і сажу приблизно отак помідор. Помідор росте, і я землі підсипаю, підсипаю, підсипаю. І в помідора утворюються тут повітряні корінці, і коли я висаджую помідору в ґрунт, вона вже має дуже багато коріння.
Коли в розсади з'являються два справжні листки, окрім семидольних, Світлана підживлює їх монофосфатом калію.
Його дуже мало треба, 1 грам на літру води. І для того, щоб я не помилилася, бо все ж таки 1 грам, я собі придбала ювелірну вагу. І дуже, дуже гарна річ, дуже помічна.
Щороку жінка висіває сорти, які підходять для консервації.
Люблю томати Толстой, Солеросо – це помідори невеликі вони, і теж тверденькі, для баночки ідеально вони підходять.
Гладіс і річі помідори, вони дуже добрі на томатний сік.
Цього року Світлана експериментуватиме з новим для неї сортом – колядник. Як і інші її фаворити, він призначений для споживання у свіжому вигляді.
Минулого року я для себе ще відкрила новий вид помідорів – це гноми помідори. Ці помідори не пасинкуються взагалі. Фатіма, хурма і Єлісей. Далі ось такі чері я завжди сію, щоб були червоні, жовті і оранжеві. Маю ще чорні чері, але це вже з мого насіння, яке я сама збираю.
Секрети догляду за розсадою та рослинами в період дозрівання і плодоношення жінка записує.
В мене цих зошитів дуже багато, я взагалі людина-блокнот. Роздруковую собі помідори, які я саджу, щоб потім знати, як правильно садити в теплиці. Тому що помідори різної висоти, і спочатку в мене, наприклад, в теплиці праворуч 3 ряди. І я спочатку сажу помідори нижчі, за ними вищі і далі ще вищі, щоб легше було працювати. Детермінантні помідори – це низькорослі, індетермінантні – це високорослі.
Щороку Світлана Попович вирощує близько 13 сортів томатів.
Будемо зараз сіяти помідори. Ну, щоб були гарні нігті, мусимо вдівати рукавиці. Так, в рукавицях не дуже зручно, бо руками ти краще відчуваєш. Завжди беру ложкою, насипаю приблизно до половини контейнера. Ось так. Розрівнюємо цей ґрунт.
Після цього ґрунт треба зволожити.
Зволожую ґрунт, і після того до пророщення я не підливаю контейнер. Зараз будемо сіяти томат Гладіс F1. Робимо собі рівчики, куди сіяти. Сію пальцями, можу використовувати зубочистку. Стараюся не дуже близько один біля одного, щоб вони собі могли нормально рости та розвиватися. І зараз будемо засипати. Зверху не даємо дуже багато ґрунту. Чим насіння дрібніше, тим ми менше даємо ґрунту зверху.
Кожну коробку Світлана підписує або клеїть на неї вирізану назву з пачки насіння, щоб знати, який сорт і не забути, коли його сіяла.
Томатів я зазвичай сію 13 сортів 15. Це як для моєї ділянки це є дуже багато, <laughs> тому що ділянка в мене невелика, але хочеться мати різні, всякі. Завжди йду в гості зі своїми томатами.
Ірина Моргун, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.